Закарпатті у школі так забулили п'ятнадцятирічну дівчинку, що вона спробувала покінчити з собою. Неймовірно моторошна історія трапилася у грудні минулого року на Закарпатті. У Новодавидківській школі п'ятнадцятирічну дівчинку мало не довели до суїциду. Нещасну дитину систематично булили як учні, так і вчителька. Про трагедію стало відомо у соцмережі завдяки психологині. Віра Федіва не просто взялася працювати з дитиною, у якої наразі страшні психологічні травми, але й вирішила добитися справедливості, аби захистити невинну дівчинку, за якої немає навіть кому заступитися. Справа в тому, що виховує школярку бабуся. Літня жінка добре не знає ні законів, ні де шукати правди. Ось що повідомила пані Віра на своїй сторінці у Фейсбуці. п'ятнадцятилітня дівчинка, учениця дев'ятого класу Новодавидківської ЗОШ, над якою систематично здійснювався булінг не лише з боку деяких однокласників та старшокласників, а й з боку вчителів, зробила спробу покінчити з життям, вистрибнувши з високої будівлі в Мукачеві. На щастя, дівчинка вижила, хоча мала серйозні переломи та забої. Це сталося четвертого грудня минулого дві тисячі двадцять другого року. І все на диво замовчується. Також психологиня додала, що після інциденту, про який потрібно кричати на весь світ, аби подібне ніде не повторилося, випадок намагалися не просто замовчати, але й адміністрація школи почала вести з учнями кулуарні бесіди, аби саму жертву виставити винною. До так званої профілактичної роботи залучили й учителів та деяких батьків. Також Віра Федів додала, слідча, яка веде справу, така собі Дар'я Юріївна Сингаївська, відразу ще в реанімації відібрала у дівчинки телефон з метою розслідування справи і досі його не повертає. За два місяці не знайшла часу порозмовляти з потерпілою, посилаючись на зайнятість, ремонт у кабінеті та інші причини, а зараз просто не відповідає на дзвінки. Не знайшов часу на розмову і директор Новодавидківської ЗОШ Хайнас Василь Михайлович, який персонально несе відповідальність за фізичну та психологічну безпеку учасників навчального процесу очолюваного ним закладу. У мене велике запитання також до класного керівника дев'ятого класу Світлани Митрофанівни Качур, яка, прочитавши пояснення, яке написала подруга жертви, де головною причиною суїцидального вчинку був вказаний булінг з боку дітей та вчителів, про що подруга її неодно... їй неодноразово говорила, забрала аркуш і примусила дівчину переписати пояснення під її диктовку, в якому звучала вже зовсім інша причина, наголосила вона. І це просто не вкладається у здоровий глузд. Як таке може бути в сучасній школі? Чому совок із голів працівників навчального закладу яких язик не повертається називати вчителями, настільки міцно засів, що вони забули про те, що в університеті їх вчили бути сіячами мудрого, доброго і вічного. Вони ж перетворились на сільських пліткарок і наговорюють різне на дитину, яку повинні захищати. І це після того, як бабуся дівчинки, яка опікується нею, декілька разів підходила до класного керівника і говорила про булінг у школі щодо її внучки. На жаль, вона не склала письмової заяви, а на усну ніхто не відреагував. Хоча в законі про булінг чітко прописаний алгоритм дій після усного чи письмового звернення про фізичне чи психологічне насильство в освітній установі, зазначає психологиня. Ще більше дивує те, що за два місяці після страшного інциденту ніхто не знайшов час порозмовляти з бабусею, щоб бодай запитати про стан її онучки та спробувати зрозуміти причину вчинку. Також не зрозуміло, чому після спроби покінчити з життям дитину ніхто не скерував до психіатра чи бодай до психолога. Дівчинка досі у складному психологічно-емоційному стані. Як вона почувається в такому страшному колективі? Навряд чи дуже добре. Однак після розголосу управління освіти, культури, молоді та спорту міста Мукачево нарешті прокоментувало ситуацію. У грудні минулого року в одній із шкіл, що належить до Мукачівської громади, трапився випадок, який наразі активно обговорюють у соціальних мережах. Хочемо зазначити, що управління освіти, культури, молоді та спорту разом зі службою у справах дітей Мукачівської міської ради ініціювало створення робочої комісії, яка має завдання вивчити дану ситуацію та тримати її на контролі. Сьогодні відбувся виїзд до дівчинки та у школу. Комісії вдалося поспілкуватись зі всіма причетними. Наразі готують висновки та пропозиції щодо вирішення та запобігання даної проблеми, відповіли чиновники. Утім, слова представників управління є не більше, ніж простими, звичайними офіційними відписками, бездушними папірцями, а не намаганням щиро вникнути у суть проблеми, розібратися і притягнути винних до відповідальності. Сподіваємося, що поліція та прокуратура Закарпатської області нарешті візьмуться до роботи і причетних до інциденту буде покарано, адже згідно зі статтею сто сімдесят три чотири Кодексу про адмінпорушення, неповідомлення керівником закладу освіти, уповноваженим підрозділам органів Національної поліції України про випадки булінгу, цькування учасника освітнього процесу тягне за собою накладення штрафу від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк до одного місяця з відрахуванням до двадцяти процентів заробітку. А щодо дітей-кривдників, то Кримінальна відповідальність настає тільки з шістнадцяти років. Якщо ж їм менше, то до них можна залучити примусові заходи виховного характеру, батьків же бодай оштрафувати. Чекаємо на продовження історії.